А як у нас тут справи? Привіт! Як справи? Бачите, друзі, ходить під себе. Виглядала зараз вона. Зараз, ну, сидить. Сидить, їй вдалося сісти. Чи це непогано? Зараз я до неї, бачите, така реакція. Подивлюся, яка буде реакція до рук. Ми ще проходимо адаптацію. Да. Було, я хочу вам сказати, набагато гірше, не могли навіть так близько знаходитися, кидалася. Верхня частина тіла в неї працює, нижня, бачите, да? Не працююча. Лоток ми прибрали, тому що вона не ходила в лоток, це тільки займало їй місце. Сьогодні знову кал ми з неї видавлювали. Подивимося, що буде завтра.